Вітаю глядачів свого каналу. Я вам обіцяла відео. Зараз сімнадцята п'ятдесят три, сьоме вересня. По поводу опалювального сезону, що у нас буде через два місяці. Бо вересень і жовтень у нас в жовтні не буде опалення, ще воно буде з, там, з перших чисел ноября, як в тому році. А може і всередині, хто його знає. Так що дивимося через два місяці ми це питання. Будь ласка, карти, покажіть нам через два місяці, яка буде ситуація в місті Запоріжжю з опалювальними е, роботами в будівлях нашого міста Запоріжжя. Е, чи буде в наших домівках тепло? Покажіть нам то, будь ласка. Люди, всі чотири карти показують, що, ну, це підсказка у нас, це не зважайте, але оце наші шанси та ресурси. Це поразка, люди. Це поразка в цьому питанні. Е, проблема, проблема буде, вона буде іменно матеріального плану, бо видно будуть нам, давайте покладемо, ну, скоріш всього, що ми будемо проходити фінансову іменно проблему. Е, так, і тут ще одна п'ятірка падає. Це конкуренція, люди. Це конкуренція. І двійка по... Це не впевнена така. Хоча вона в позитивному плані. Це будуть проблеми іменно матеріально-фінансові. То, що ми будемо проходити. Але добре, що вона, що все це в позитивному стоїть плані, не в перевернутому, то, то є шанс то пройти. Є шанс то пройти. От дивіться, ми були на п'ятірки, потім, потім вже пішла проблема з нашими. Це, це конкуренція вже така здорова конкуренція. П'ятірка жезлів – це здорова конкуренція. І от з'являється вже така двієчка, вона ще не така смілива, але вже вона появляється.
І буде перемога в цьому, люди. Все ж таки буде перемога в цьому. Це рішучі дії. Але по ітогу, бачите, у нас лежить отака карта, перевернута стабільність. Це я вам розвертаю наперед, бо через два місяці буде отака історія. Ось, на чотири карти. Це я вам вже показала, що буде далі. Давайте все ж таки розкриємо цей ітог. Все ж таки туз перевернутий, але це туз, люди. Не будемо забувати. Туз він і в Африці туз. То, е, ну, втрати будуть, звісно, по цьому питанню. Будуть втрати. А, і сила перевернута. Все ж таки ітог буде так собі. В общем, що я вам можу сказати? Ми будемо втрачати з вами іменно інфраструктуру. Бо, бачите, тут все по землі. Ой, Боже. Тут все по землі йде, це все йде матеріальне. І туз, і четвірка, це йде матеріальне. Тільки десятка оця мечова. Ну і сила, це в цілому ми будемо втрачати сили. Ось карта підсказка. Треба діяти рішуче. Треба діяти швидко. Треба діяти дуже-дуже впевнено. Можна навіть сказати різко. Ай, так, і що у нас тут карта порада? А карта порада нам показує, що у нас в цьому плані буде конфлікт. Буде такий конфлікт, люди. Такі у нас будуть проблеми з опаленням. Ото, що Куртєв написав, вони, мабуть, знають трошки більше, тому вони так оце нам і пишуть. На жаль. Але тут вони трошки якось вийдуть з цього кризису. Але бачите, тут нестабільна ситуація, і це іменно по інфраструктурі. І у нас будуть з вами втрати. Ця десятка, це конкретно будуть втрати наших, все ж таки, це десятка, це мечова, це будуть якісь інфраструктури і такі потужні, потужні інфраструктури ми втратимо, бо тут падає сила. Така карта старший аркан. Треба діяти рішуче, бачите, яка порада. Підсказка, верніше. А порада в тому, що все ж таки буде конфлікт. Все ж таки треба, буде конфлікт, і що з цим робити?
Бачите, немає допомоги, немає. Через два місяці буде така ситуація. Вона ще не буде вирішена, люди. Не буде. Це, бачите, тільки така карта у нас тут, яка дає нам змогу на щось сподіватися. І тут е, ось такий зростик іде все ж таки на те, що ми будемо проходити. Це наші, наші проблеми, але ми їх будемо проходити по-любому. Ну, ось так. Давайте ми подивимося з вами, задамо питання через три місяці. Може, в ноябрі воно наладиться, знаєте, закінчаться ті бойові такі серйозні на півдні оці речі, і воно наладиться трошки. Давайте подивимося, ноябрь місяць. Будь ласка, карти, покажіть нам через три місяці ситуацію по місту Запоріжжю, опалювальна домівок людей, багатоповерхівок і таке інше. Чи буде опалюватися місто Запоріжжя через три місяці? Я вирішила покласти такий розклад. Давайте подивимось так. Ні, на жаль, і через три місяці ця історія не закінчиться. Дуже маленька ця стабільність буде, на жаль. І суд, бачите, у нас перевернутий. Закрита буде ця у нас історія. Дуже маленька стабільність буде там десь теплитися, я не знаю. Так, добре, давайте подивимося, зараз ми спитаємо карти. Будь ласка, підскажіть нам, чи треба місцевим жителям міста Запоріжжя від'їжджати з міста, тому що не буде в домівках тепла? Чи треба виїжджати людям з міста Запоріжжя? Будь ласка, підскажіть нам то.
Дії нашої влади будуть ось такі. Деспотичні, вони не можуть нічого зробити. Нічого не буде працювати, люди. Чи треба виїжджати, показує оця карта. Давайте ми її відкриємо. Зараз я на Ленорманах ще подивлюсь. Погана картина, звісно. Ну, дивіться, буде йти допомога людям. Буде йти допомога. Ось. Але яка допомога? Може, трансформатори завезуть, чи що вони завезуть, щоб електрику можна було вмикати. Люди, буде допомога. Буде так, ми будемо проходити кризис, він нам пав і в тому розкладі. Але буде допомога і буде сонце. Мабуть, все ж таки щось з електрикою вони наладять. Але, бачите, я клала, чи треба від'їжджати. Чи треба від'їжджати. Вірніше, це дії, дії вже від'їжджати. Буде допомога, фінансова допомога. Але сонечко чому? Ну, знаєте, я вам так скажу. Не треба торопитися з цим, з цим питанням. Кому є куди від'їжджати, від'їжджайте. Готуйтеся там до зими, складайте дрова, уголь, там щось таке. А кому нікуди виїжджати, то та історія така. Будемо дивитися, як воно буде. Не треба, як кажуть, поперед батьків пекло лізти. Давайте оце подивимося. Будемо вирішувати по мірі поступлення ці проблеми. Ну, наша влада буде втрачати свої вже авторитети і буде в такому стані, так що толку з неї мало. Ну, бачите, все ж таки падає ця карта, нестабільність нам. Бачите, ось ця поразка і нестабільна ситуація по почуттям. Ну, що я можу вам сказати? Так, зима буде в нас ще та, падала і ця нам карта. Зима ще буде та. Але якщо подіям, от, що навиїжджать, то буде допомога тому, хто виїжджає, і будуть допомагати. Ну, подивимося, що вони нам будуть обіцяти. Подивимося. Це на питання мої дії людей іменно при виїзді. Будуть допомагати.
Ну, і по опаленню щось воно непонятно, люди, непонятно. Давайте задамо питання. Будь ласка, карти, покажіть нам, чи буде в Запоріжжі через два місяці е, працювати електрика в будівлях людей, в домівках людей нашого міста. Чи буде порядок з електрикою, електроенергією? Електроенергією. Бачите, яка карта падає. Одні й ті ж карти падають. Ну, двієчка. Фортуна перевернута. Думала, що помірність все ж таки буде в лучшу сторону. Ні. Помірність іде на мінімум. Буде мінімально, люди, мінімально буде електроенергії. Буде ледь хватать, там я не знаю, на що в мене електропліта. Блін, якщо вона не буде працювати, то я не знаю. Да. Ну, ось так. То, що касається електрики, теж буде нестабільно. Нестабільно ось двійка, і ми будемо проходити ці всі речі. Ще й фортуна перевернута біля помірності. Тут якісь хитрі речі ми будемо робити, це нормальна карта. Може, будемо економити якось ту електроенергію. Ну, мабуть, її буде, але небагато. Ми не зможемо обігріватися від неї. Так, ну давайте ще подивлюся. Будь ласка, покажіть мені карти через три місяці, яка буде ситуація у нас з опалюванням в Запоріжжі, з опалюванням будинків, з обігрівом будинків там, де живуть люди. Чи буде тепло в батареях? Що нас чекає? Ай-яй-яй-яй. Гарні новини, але де ж вони гарні? Да. Ну, бачите, стабільність перевернута, гроші вроді як є, але поразка йде. Йде поразка в цьому плані, і фортуна перевернута. Люди, ця зима буде геть погана. Геть погана буде. Ну, воно падає десь аж он під кінець уже, ця рішучість. Ну, що нам від тої рішучості? Вже в январі місяці, мабуть. Будемо тягнути. Будемо тягнути. Ну, опять виходимо на двійку. Бачите, та карта була, вона там була.
Ну, а що нам цей рицарь скаже? Через три місяці, да? Ну, падає опять ця карта, і люди уходять в пошуках кращого. Але буде вже мир, люди. Буде вже мир. Тут, тут падає теж Гермес. А як же буде воно? Ну, бачите, прибутку тут імператриця. Люди, буде холодно. Буде холодно в домівках. Я вам так скажу, що буде холодно. Може, якийсь мінімум. Може, якийсь мінімум, і то він буде тіліпатися, оце отак буде тіліпатися, мабуть, буде, ось бачите, десятка йде, прибутку немає, то вони будуть трещити геть інфраструктуру. Ось, пожалуйста, королева, ось ця карта падає, поразка, поразка іменно по матеріальній частині, і йдуть ось перевернута ця стабільність. Так що так, люди, навіть через три місяці ми не будемо мати е, впевненості в теплих батареях, але буде вже у нас стабільна ситуація по, е, в принципі, ну як сказати, по звільненню території. От по звільненню території вже, да, буде воно там, ідуть ті карти. А так, нічого нам, нічого нам чекати від цієї, цієї зими. Так що в кого є якась можливість десь перебути, то договарюйтесь з родичами, купляйте ті дрова, вуголь, і треба думати щось. Ну, і я вам ще скажу таку річ. Давайте, так, я заглянула вперед, але це людський фактор. Він може змінюватися. Не падайте в відчай. Це то, що я вам казала. Давайте ще, поки ще буде теплий сентябрь, більш-менш октябрь буде, будемо дивитися, яка буде історія. Будемо дивитися. Так що будемо вирішувати проблеми по мірі їх наступу. Може все змінитися. Ви бачите, як все змінюється. Тому все людський фактор. Ми воюємо з людьми, які ось такі. Вони, з одної сторони, передбачувані, а з іншої сторони, може все дуже швидко помінятися. Давайте будемо все ж таки сподіватися на краще. Я буду дивитися цю історію, ще подивлюсь десь недільки через дві-три. Так от, подивимося, яка буде там у нас картина. Зараз поки вона погана. На зараз, на, на жаль, погана. Все, люди, я вам показала, ситуація поганенька. І будемо надалі дивитися. Все. Будьте живі та здорові, почуємось, па-па.